Заспявай адзінай Панне, Аве Марыя, славу гонар шанаванне, Аве Марыя.
В Білорусі є багато файних місць, де можна файно відпочити і покопати. Але великий мінус в тому, що в Білорусі також дуже багато комарів, оводів, мошки і інших кусючих літучих тварин. Через це частенько і коп, і відпочинок перетворюються просто в кошмар. Та не тільки в Білорусі, в Україні теж вистачає і комарів, і оводів. Тому зараз розповім вам про один народний спосіб, який дійсно діє і з допомогою якого можна на копі забути на деякий час про комарів. До речі, за рік перебування в Польщі я зовсім <laughs> забув, що таке комарі, мошка, оводи. Тут їх взагалі нема. Ну як взагалі, коли за день два комаря на тебе сяде, то можна рахувати, що ти щасливчик. І це просто суперово, бо і відпочивати, і копати можна хоч голяка цілий день. Це архівне відео, йому вже три роки, я тоді ще був в Білорусі, записав його та якось руки не дійшли зробити. Цей народний спосіб я використовував не один раз і завжди він мені допомагав. Тож дивимось. Перед тим, як ми будемо копати, нам треба якось захиститися від комарів, бо тут їх просто кошмар, блін, все чешеться, кусається. Що для цього ми зробимо? Ех, для цього нам треба буде ганчірочка, водичка і от таке не от мурашник. Так, беремо, мочимо ганчірку. Ось бачите, мочу так, ну добренько мочимо, щоб всенька була мокра. О! Отжимаємо лишки. Ну все, вона мокра, але не тече з неї. От, віджав я. Тепер ми цю ганчірочку кладемо отак на мурашник. Все. І мураші дають їй прикурити. І так вона лежить там п'ять хвилин. Ну, можна трохи більше, і десять можна, щоб полежала. Коротше, як накусають її добряче, ми потім її перевернемо. От такі справи. Ну що ж, пройшло сім хвилин. Мурашів там, як ви бачите, багацько. Всі його нюхають щось там, мотають. Так, переворачуємо, так от. А ну давайте, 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 кусайте її. Ну все, нехай гризуть та напитують кислотою мурашниковою. От. Та яко, отак добре буде.
Пройшло ще сім хвилин, і ось нарешті можна знімати нашу ганчірку. Щоправда, мурашів на неї дуже багацько. Теж знімаємо акуратненько, обережненько і стряхуємо. Нехай повзають далі мурашки по мурашнику. От. Опа. Ти диви, які впарті. О, мурашів немає, ну, крім тут одного-двох. Тепер ми беремо ганчірочку, складуємо і кладемо її мокреньку покусану в кульочок, щоб не вивітрилась. Ну, а коли дойду до місця копа, обітруся гарненько та й буду копати. Комахи не чіпають двадцять-тридцять хвилин. Комарі я маю на увазі. Ну, а потім треба повторити, і можна так повторяти, ну, разів п'ять-шість, поки вона не закінчить свою дію. Штука непогана. Такої ганчірки, зарядженої мурашами, мені хапало приблизно на один день копу. Ну, а більшого і не треба. Тому, якщо ви не хочете лити на себе хімію, ось вам від мене провірений еконатуральний засіб від комарів. Користуйтесь на здоров'я.